Дидактична гра «Що де знаходиться?». Привіт, малята! Мене звати Андрій. У цьому році я пішов до першого класу. Це було дуже хвилююче. Я не міг дочекатись цього чудового дня. Мені ну дуже хотілося дізнатись, як це бути учнем школи. Ми з мамою охоче готувалися, закупили багато предметів, які допоможуть мені у навчанні. Ще з садочка я полюбляв розкладати гарно усе на свої місця, адже так легше та швидше знайти потрібну тобі річ. І ось сьогодні я хочу разом із вами підготувати свій робочий стіл для виконання домашніх робіт та й загалом для моїх улюблених занять. Допоможете мені з цим впоратись? Потрібно розкласти речі в стіл, тобто покласти в шухляди, які мають знаходитися саме в столі, та на стіл речі, які мають знаходитися на поверхні столу. Ну що ж, давайте розпочнемо. Куди покласти книжки та зошити? На стіл чи в стіл? Куди поставити календар та лампу? На стіл чи в стіл? А що стосовно кольорових олівців та фарб для малювання? Їх покласти в стіл чи на стіл? Подивіться, який гарний глобус маю. Куди мені його покласти? На стіл чи в стіл? Комп'ютер та підставка для ручок. Де вони мають знаходитися? В столі чи на столі? Лінійка та точилка для олівців. Де для них найкраще місце? На столі чи в столі? Ножиці та годинник. Який предмет ми покладемо в стіл, а який залишимо на столі? Є ще в мене ось таке чудове сімейне фото у рамочці. Де його розмістити, щоб було краще видно? На столі чи в столі?
Дякую, друзі, ви дійсно мені дуже допомогли. Тепер мій робочий стіл виглядає дуже охайно, і мені вже хочеться скоріше сісти за нього та виконати якесь цікаве домашнє завдання. А ви так само можете організувати своє робоче місце або ж місце для ігор. Розкладаючи речі, проговорюйте назва предмету я поставлю в чи на.